Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні, мої хороші, за вашими побажаннями я пропоную вам зв'язати ось такий бактус, який в'яжеться по типу шарфику Софі, але трішечки зі своїми специфічними особливостями. Я вам зараз показую дитячий варіант, він має в довжину 114 см і в найширшому місці має майже 19 см. Але ви можете зв'язати його як дитячим, так і дорослим. Ви самі можете відкоригувати довжину свого бактуса, ширину свого бактуса. І, що саме цікаве, ви можете використовувати будь-яку ниточку. Я даний бактус в'язала з пряжі YarnArt Allegro, а зараз буду в'язати дорослий, і ми будемо робити це разом. Готуйте будь-яку ниточку, з якої ви хочете в'язати, спиці підбирайте під свою <laughs> щільність, як вам хочеться, більш щільніше в'язання чи більш повітряніше. І давайте приступати. Ми зовсім не прив'язані в цьому виробі до щільності. Отже, поїхали! В'язати я буду з ось такої красивої ниточки мериносу ІПА. Метражу, на жаль, я не знаю. Вона ось так виглядає. І також я буду додавати мікропаєточки. В'язати я буду спицями 3,75. І розпочинаємо з того, що ми набираємо 5 петель. Далі ми перший наш рядочок, такий установочний, ми пров'язуємо всі петлі лицевими. Першу я знімаю і пров'язую всі петлі лицевими, останню пров'язую виворотньою. Так, отже, Розвернули. І тепер я вам покажу, як формувати красивий край. Першу петлю знімаємо, далі дві наступних ми пров'язуємо лицевими. І наш край складається з двох крайніх петель. Тобто в нас дві крайні будуть з однієї сторони, дві крайні з другої. Передостанню крайню ми знімаємо як виворотню, ниточка перед роботою, і наступну ми пров'язуємо лицевою. Далі розвертаємо. Ниточка в нас тепер перед роботою. Першу петелечку ми знімаємо і другу пров'язуємо лицевою. Далі знов одна лицева, дві крайні в нас залишилося. Передостанню петелечку ми знімаємо як виворотню, ниточка перед роботою, і наступну ми пров'язуємо лицевою. Розвертаємо. Так. Наступний у нас лицевий ряд знову знімаємо, ниточка перед роботою, лицеву пров'язуємо, лицева, перед роботою, знімаємо як виворотню, лицева. Так. І четвертий ряд ми також пров'язуємо, це в нас виворотній рядочок. Знімаємо, лицева, одна лицева перед роботою і лицева. Це ми пров'язали 4 рядочки. І далі у кожному п'ятому рядочку ми будемо робити прибавочки для розширення нашого полотна з однієї сторони на початку рядочка. Отже, знімаємо, пров'язуємо лицевою. Далі ми робимо накид, ось таким чином схрещений. Знову пров'язуємо лицевою, одну знімаємо і лицева. Так. І в кожному п'ятому рядочку ми будемо робити таку прибавочку. Ось наша прибавочка, ми її пров'язуємо лицевою. І в нас вже між крайніми петелечками дві петлі.
Основна специфіка цього бактуса, що ми робимо красивий край і робимо прибавочки для розширення одного краю нашого бактусу. Так, знову у нас лицева сторона, і знову ми будемо робити прибавочку. Одну петелечку знімаємо, лицева, робимо накид і все. І так ми в'яжемо, поки не досягнемо необхідної довжини половинки нашого бактуса, тобто до серединки, і не досягнемо необхідної ширини. Отже, пров'язали ми необхідну нам довжину половинки нашого бактуса. У мене це 57 сантиметрів. Ось моя ширина. Давайте заміряємо. У мене це майже 18 сантиметрів. І я вирішила, що мені цього вистачить, і я буду розпочинати збавляння. Отже, 5 рядочків назад я зробила останнє прибавляння, і тепер я би мала робити прибавочку, але тепер буду робити убавочку. Отже, першу петлю знімаємо, далі пров'язую лицеву і наступних дві я пров'язую лицевою. І убавочки я буду робити точно з такою самою ритмічністю через 5 рядочків в кожному шостому, як я робила прибавочки. Як ми робили прибавочки, так само ми робимо і убавочки. І в'яжемо другу половинку нашого бактуса. Отже, залишилося у мене на спицях 5 петель. Після останньої убавочки я пров'язала ще 5 рядочків. Зараз я на лицевій стороні і зараз я буду закривати. Закриваю я звичайним способом. Першу знімаю, другу пров'язую і першу одіваю на другу. Знов пров'язую петельку лицевою І першу одіваю на другу. Пров'язую петельку лицевою, першу одіваю на другу. Так, секундочку, на камеру це <laughs> робити не дуже зручно. Ось. І останню пров'язую, і другу одіваю на першу. Все. Далі ми ниточку відрізаємо. Кінчик протягуємо через нашу петелечку, гарнесенько затягуємо і ховаємо в полотно. Ось і все. Наш бактус готовий. Тепер йому пора купатися і примірятися, ну і, звісно, ховати кінчики. Поховала я кінчики ось так у полотно. Попрала я свій бактус, все гарненько розпушилося і все тепер можна носити і бути красивою та утепленою. Отож, дякую, мої хороші, що ви в'язали разом зі мною. Щиро сподіваюся, що у вас усе вийшло. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи в'язали ви і чи у вас все вийшло. З вами була Маруся, Марусина Скринька Рукоділля. Дякую, що в'яжете разом зі мною. До скорих зустрічей!